Шкарпеточки Бебік. Це більш теплі, теплі вже шкарпеточки, вони є тут і махрові наборчики такі, до двох рочків, вони йдуть дванадцять двадцять чотири, такий набірчик, п'ять пар. Такі новорічні, дев'ятнадцять двадцять два, дванадцять двадцять чотири місяці. Такі наборі в повторі, в повторі є, але вони м, різних, різних розмірів. нуль три місяці. Такий набір. Такий набір дев'ятнадцять двадцять два розмір. дванадцять двадцять чотири. Три таких пари в наборі. дванадцять двадцять чотири, нуль три, дванадцять двадцять чотири. Тут, бачите, один, два, три, чотири, п'ять пар. В таких наборчиках. дванадцять двадцять чотири це махрові. три дванадцять. Такі. нуль три. три дванадцять. Такі наборчики ще. дванадцять двадцять чотири, один, два, три, чотири. Скільки тут написано у нас? сім пар. сім пар такі наборчики. Такі. Такі дванадцять двадцять чотири, три дванадцять. Так. Спайдермен дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири. Такі. Також в наборі п'ять пар. Також вони махрові. дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири, нуль три місяці, три дванадцять, дванадцять двадцять чотири і такий набір дванадцять двадцять чотири. Замовляйте.